Вітаю, шановні телеглядачі! З вами програма «Автоньюз Тест-драйв». Цього року компанія Renault радує нас кількістю новинок. Це і нові Logan та Sandero, і оновлені Kangoo та Fluence, а також принципово нові моделі Lodgy та Dokker. Героєм нашої сьогоднішньої програми буде ще одна новинка від Renault – універсал Logan MCV. Він вже чекає на нас в автосалоні офіційного дилера компанії «Автоакорд». Отже, як казав Гагарін, поїхали.
Новий Logan MCV може зацікавити потенційних покупців несподівано багатим оснащенням вже в базовій версії.
Навіть в початковій комплектації Authentic новий Logan MCV має центральний замок з дистанційним керуванням, гідропідсилювач керма, передні електросклопідйомники, кондиціонер, аудіосистему з USB та Bluetooth та подушки безпеки водія та переднього пасажира.
По-друге, в якості опції Logan може запропонувати фішки, які рідко зустрічаються в авто цього класу та цінової категорії.
Logan MCV в максимальній комплектації Expression відрізняється багатим оснащенням як для автомобіля цього класу. Наприклад, це автоматичний клімат-контроль, круїз-контроль, парктронік, легкосплавні диски, шкіряне кермо та мультимедійна система з навігацією та тачскріном. Також клієнт може додати деякі опції у базову комплектацію.
По-третє, новий Logan зберіг доступну ціну, що завжди було характерною рисою цієї моделі.
Наданий для тест-драйву Renault Logan з двигуном 1.5 DCI в комплектації Authentic з додатковими опціями коштує 150 500 гривень. А взагалі вартість Renault Logan MCV в комплектації Authentic з 1,2 літровим бензиновим двигуном починається від 131 800 гривень.
На початку 70-х років минулого століття з конвеєра почав сходити Renault 12 TL Вагон, по суті далекий предок сучасного Логана, який випускався і під назвою Dacia 1300. І хоча в модельному ряді компанії Renault універсали займають далеко не головну позицію, їх все-таки вистачало. В кінці 70-х років морально застарілу 12-ку замінив Renault 18 TL Вагон, який існував і у вигляді повнопривідної версії GTD 4х4 Brick. У 1987 році у модельній гамі з'явився універсал більш високого класу, модель 21 Nevada, який протримався на конвеєрі усього 2 роки. Наступний універсал Renault Laguna Nevada побачив світ у 1995 році, а в 1999-му пропозицію розширив Renault Megane Grand Tour, який у 2003 році поступився місцем Grand Tour на базі нового Мегану. Звісно, кожне наступне покоління Лагуни також мало свій універсал. У 2007 році світ побачив Renault Logan MCV, що спочатку продавався тільки під брендом Dacia. У 2009 році внаслідок ребрендингу на українському ринку автомобіль отримав назву Renault Logan MCV. Проте прямим попередником нового універсалу можна вважати модель Renault Clio Grand Tour, що пропонувалося на європейському ринку.
Новий універсал від Renault – це не тільки і не стільки Logan MCV другого покоління, адже головна відмінність нової машини від старої – її більш класична концепція. Якщо перший MCV мав подовжену базу та пропонувався у 5 чи 7-місному варіантах, то новий MCV – це звичайний універсальчик класу B+, що відрізняється від просто Логана лише типом кузову.
Всесвітній проект X90 концерну Renault Group Logan з 2004 року випускається в Румунії, Марокко, Колумбії, Ірані, Індії, Росії, Бразилії та Мексиці під брендами Renault, Dacia та Nissan. У сусідній Росії, наприклад, його випускають на московському заводі «Автофрамос» саме під брендом Renault. За 8 років у світі було виготовлено 2,5 мільйона Логанів першого покоління з різними типами кузову, з яких у сусідній Росії майже 500 тисяч авто.
Не випадково на початку нашої програми я згадував про інші новинки від Renault. Зараз французи вирішили розділити задачі по різним моделям. Просту та утилітарну роботу виконує Dokker. У якості сімейного мінівену пропонується семимісний Lodgy. Ну а Logan MCV – це модифікація з кузовом типу Універсал на базі звичайного Логана. Таким чином, у покупця є можливість обрати вантажопасажирський автомобіль Renault згідно власних конкретних потреб. І, до речі, не будемо забувати ще і про оновлений Kangoo.
Перший Логан припав до душі багатьом українцям завдяки практично ідеальному набору споживчих властивостей. Новий Логан зберіг їх, додавши кілька важливих відмінностей від автомобіля першого покоління. Адже новий Logan MCV – це практично ідеальний транспортний засіб для власника невеликого бізнесу або родини, що має свою присадибну ділянку. Після трансформації кузову вже знайомий українцям Логан став справжнім універсалом із вражаючими вантажопасажирськими можливостями.
Цікава деталь. У Логана MCV практично немає прямих конкурентів на українському ринку. Адже російська Каліна поступається йому по всім параметрам, російський же Лада Ларгус є нічим іншим, як Логаном MCV першого покоління. Залишається хіба що Фабія, тобто Фабія Комбі, проте вона не має версії з дизельним двигуном, у той час як під капотом нашого чорного універсальчика працює вже практично рідний нам двигун 1.5 DCI, і про нього ми ще поговоримо окремо.
Логан – це відносно компактний універсал, що формально належить до класу B+. Завдяки довгій колісній базі та своєрідним пропорціям він забезпечує водія та чотирьох пасажирів рівнем комфорту, що характерний для автомобілів більш високого класу C чи навіть C-High. Традиційно для Логана багажне відділення має рекордний для цього класу об'єм у 573 літри, причому відкидна спинка заднього сидіння дозволить перевозити довгі вантажі, наприклад, гірські лижі, велосипед чи побутову техніку.
Фірмова абревіатура MCV розшифровується як Multi-Convivial Vehicle, що у вільному перекладі звучить як дружній транспортний засіб чи автомобіль для великої компанії. Таким визначенням фірма Renault хотіла підкреслити сутність автомобіля Logan MCV першого покоління. Зараз у модельному ряді марки є й інші автомобілі, які також підходять під абревіатуру MCV, а новий універсал знову задає тренд, ставши компактнішим та елегантнішим за свого попередника.
Новий Logan MCV значно відрізняється від попередника підходом до оснащення. По-перше, стала багатшою його базова комплектація, яка зараз включає в себе не тільки електроприводи вікон та замків, а навіть кондиціонер, гідропідсилювач керма та аудіосистему. Тобто вже в базі Logan MCV має все, що потрібно для комфорту. Ну якщо цього виявиться замало, то можна обрати багатшу комплектацію чи просто додати до бази деякі опції. Раніше такої можливості у власників Логанів MCV не було.
До базової комплектації Authentic можна додати АБС, бокові подушки безпеки, протитуманні фари, круїз-контроль, шкіряну оббивку керма, центральний підлокітник, релінги, легкосплавні диски та мультимедійну систему Media Nav з навігацією. Таким чином, ще в момент вибору автомобіля майбутній власник нового Логана може додати певні фішки, покращивши оснащення машини на власний смак.
Попередній Logan MCV виглядав досить своєрідно чи навіть грубувато. Новий зовсім інший. Як і седан, він має привабливий передок із ефектною оптикою та великим реношним ромбом. Разом з тим, дизайн цього універсалу чудово вписується в актуальний модельний ряд французької марки. У профіль стає помітною головна відмінність нового MCV від попередника – колісна база, що є такою самою, як у седана. Завдяки цьому універсальчик не виглядає якось розтягнуто чи непропорційно і одразу сприймається як сімейне, а не утилітарне авто. Задня частина нового MCV виглядає доволі елегантно. Особливо стильно виглядають задні ліхтарі, що наче перетікають у крила та зовсім не обмежують багажний відсік по ширині. Адже родзинкою корми універсалу є саме багажне відділення.
Велика собака, об'ємні речі, дитяча коляска, велосипед – усе це з легкістю прийме на борт новий універсал. Склавши заднє сидіння, корисний об'єм можна збільшити з 573 до 1518 літрів, причому спинка трансформується у співвідношенні 1 до 3 чи 2 до 3.
Силова структура кузову не зазнала істотних змін, хоча для покращення акустичного комфорту новинка отримала нові поперечини даху та інший моторний щит. Завдяки цьому новий універсал є тихішим за свого попередника та за рівнем шумоізоляції випереджає багатьох однокласників.
Над дизайном першого Логана працював талановитий Бенуа Жакоб, один з авторів концепт-кару Vel Satis та мінівена Espace. Але при розробці Логана 1 дизайнери намагались створити не стільки ефектний, скільки функціональний автомобіль. У новому ж поколінні вони зробили ставку саме на виразну зовнішність, що повинна переманити певну частину потенційних покупців, яким старий Логан здавався надто простим та нецікавим.
Як і раніше, на задньому сидінні MCV з комфортом розташуються три пасажири. Старий Logan MCV був улюбленцем підприємців та таксистів, для яких простір на задньому сидінні є запорукою успішного бізнесу. У новому місця менше не стало, проте трохи змінились акценти. Тепер це у першу чергу сімейний універсал, адже для бізнесу у Renault є декілька інших авто.
Матеріали інтер'єру не є дорогими, але пластикові деталі підігнані точно. Переживши невелику професіональну переорієнтацію, Logan MCV залишився самим собою, зручним та просторим автомобілем, але додав до своїх звичних переваг ще й різноманітні фішки, на які звертають увагу навіть у цьому сегменті.
Новий Logan MCV зберіг характерну для усіх автомобілів цього проекту високу посадку водія за кермом. Проте це вже давно не Dacia, а саме Renault, на що чітко вказують цифри на спідометрі – 30, 50, 70 км на годину і так далі. Ну а центральна консоль у будь-якому випадку тішитиме око та руку власника, адже навіть в базі тут є аудіосистема з USB-входом та кондиціонер, а в багатших комплектаціях тут може бути навіть клімат-контроль та навігація з тачскріном, що і не снилося власникам перших Логанів.
Renault Logan MCV другого покоління всередині практично нічим не нагадує свого попередника, хіба що пластик залишився твердим, проте виглядає інтер'єр набагато солідніше і нічим не видає відносно невисоку вартість автомобіля. Лінії стали більш плавними, а ергономіка досконалішою, завдяки чому водій та пасажири почувають себе наче у авто більш високого класу.
У базовій версії Logan MCV оснащується бензиновим 1,2 літровим двигуном, що має 4 циліндри та 16 клапанів. Завдяки такій техніці він розвиває непогані для свого об'єму 73 кінські сили. Ну а наш Logan оснащено потужнішим турбодизелем 1,5 Dci, що розвиває 85 кінських сил. В іншому ж нічого несподіваного, це Logan як Logan, що має привід на передні колеса, п'ятиступеневу механіку, передню підвіску типу Макферсон та задню аж-подібну балку. Ще до появи новинки в Україні багато потенційних власників засумнівалося, а чи вистачить йому двигуна із робочим об'ємом усього 1,2 літра. Свого часу ми спеціально проїхалися на Логані з 1,2 літровим двигуном і можемо заспокоїти усіх автомобілістів – вистачить. Ну а тим, хто часто їздить із повним завантаженням, варто звернути увагу на версію з двигуном 1,5 DCI, що розвиває 200 Нм уже при 1750 обертах і споживає при цьому усього 4,5 літри солярки у змішаному циклі. Є у гаммі двигунів і версія із заводським газобалонним обладнанням.
Логан – це не спортивний автомобіль, але інженери Renault Group і в новому поколінні та з кузовом універсал змогли витримати вірний баланс між керованістю та плавністю ходу. Крім того, досвідчений водій одразу відчує, що можливості шасі та двигуна практично однакові, тобто Логан не провокує на значне перевищення швидкісних обмежень. Він у будь-якому випадку поводить себе просто, прогнозовано та зрозуміло.
Дежавю. За кермом нового універсала відчуваєш, що він створений спеціально для країн із дорогами не найкращої якості, до яких поки що, на жаль, відноситься і Україна. Підвіска наче ковтає всі нерівності, забезпечуючи водія та пасажирів високим рівнем комфорту. І, до речі, показник кліренсу у 164 мм є непоганим та важливим, якщо не забувати про наші реалії.
Новий MCV не перестав бути Логаном з кузовом універсал, але при цьому отримав усі переваги автомобіля другого покоління, адже він став зручнішим, елегантнішим та навіть престижнішим. Це надійне авто, на яке власник може розраховувати за будь-яких умов. А я дякую автосалону «Автоакорд» за наданий для тест-драйву автомобіль. Для вас працював Олег та вся команда програми «Автоньюз тест-драйв».